Добрий день, колеги-пасічники. Я хочу сьогодні продовжити порушеною мною тему. Це інспекція з бджільництва, нова інспекція бджільництва, яку хоче очолити Васильківська Тетяна Юрівна. Тобто, коли я не знаю, час є, немає, вийшов з робочої групи, не знаю, там вона є чи ні, через те, що, як я казав, не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. З тієї робочої групи толку нема, поки там буде Васильківська Тетяна Юрівна своєю командою, яка не дає працювати, тільки все, що робиться, все надо, все не надо, все для бджільництва не надо. Тобто протягували ми закон, нет, не надо, давай свій. Своєму вона протягувала, і тоді виступали на брифінгу в Верховній Раді, де сказали, що потрібно міністерство створити. Тобто Васильківська Тетяна Юрівна на бриф в Верховній Раді, її команда озвучила фразу, що потрібно створювати міністерство з бджільництва. Ми прийняли тоді 338 наказ, в якому теж вони казали, що його не треба, тобто нам нічого не треба, нам тільки потрібна Васильківська, яка буде нам руководити, розказувати, що нам робити. І так, значить, з міністром в неї не вийшло, значить, вона тепер в інспекцію подається. Статтю я цю опублікую в першому коментарі, закріплю під відео, можете будете її прочитати. Значить, видавництво «Твоє місто», це у Львові така є видавництво. Перші в Європі, як український мед завойовує світ та що з ним не так. Це така була там публікація, і кореспондент її запитує в цьому інтерв'ю: ви готові очолити інспекцію з бджільництва? Так, усі ті напрацювання, які є в Україні та на міжнародному рівні, можна легко втілити в життя. Тобто те, що ми протягуємо в законодавстві, команда Васильківської проти всього, але тут можна легко втілити в життя євростандарти на міжнародному рівні. Тобто інспектувати хоче, щоб у вас вже весною були, навірно, всіх нержавейки, медогонки з нержавейки і цех по відкачку меду. Навірно, це вона буде інспектувати. Вона спить і бачить, як заробити на пасічнику. Навірно, так. Якось так. Значить, Так, усі ті напрацювання, які є в Україні та на міжнародному рівні, можна легко втілити в життя. Команда інспекції, тобто вже команда є. Ото якраз та команда, яка голосувала проти, я зачитаю список, подала свій законопроект і подала законопроект, то я ті автора законопроекту її по створенню міністерства, це і є команда інспекції. Думали вони всі, що будуть заступником міністра, а тепер будуть інспекторами по областях, я так розумію. Так. Команда інспекції займається цільово захистом бджільництва, праці пасічників, національного ринком та екологічними питаннями, пов'язаними з нашому секторі. Я писала листи кільком народним депутатам з різних фракцій, аби ті надали депутатський запит в Кабмін з ініціативою створити інспекції. На жаль, усі без відповіді. Озвучувала це питання і в самому міністерстві, але й там не отримала слів підтримки. Тобто на всіх рівнях вона пробива, пробива, не вийшло з міністерством, давайте ж хоч комісію створимо, хоч що-небудь, хоч як-небудь гроші зароблять. Не медом пасіку зробити здорову і зароблять гроші, а інспектувати нас. Прийде до любого, скаже, так, підписали директиву ЄС, так, будьте добрі, відповідайте їм. І це та, яка сьогодні хоче очолить, але чуть-чуть ось раніше вона розповідала, що не треба реєструватися, не треба, то есть не державницьку політику вела. Нам не треба законів, нам нічого не треба, а тепер перезувається на ходу, на льоту. Значить, хто ж в команду входить? Бо треба ж всіх знати поіменно, хто буде очолювати областя. Значить, саме перше, це керівник буде інспекції Васильківська Тетяна Юріївна. Другим Харковенко Анатолій Дмитрович, Шалієвський Петро Анатолійович, Вергеліс Петро Григорович, Бабій Андрій Володимирович, Надєжко Юрій Іванович, Бондар Микола Іванович, Твердохліб Зінович Іванович, Михаєв Андрій Євгенійович, Мордвійцев Андрій Валентинович, Староконь Сергій Іванович, Любченко Дмитро Михайлович, Пінчук Роман Олександрович, Реколо Андрій Сергійович, Жилкіна Тетяна Іванівна. Тетяна Іванівна, вас сюди теж втягнули.
Так, Жилкіна Тетяна Іванівна, Олексійчук Володимир Олексійович, Лимар Богдан Федорович, Пшеничний Юрій Вікторович, Логін Валерій Михайлович, Шабанов Станіслав Романович. 20 членів. Це, виходить, я зачитав ті, хто законопроект підписали. А також тоді ж вона подавала ще ж, щоб скасувати законопроект. Щоб скасувати законопроект, щас зачитую, лист був поданий по скасуванню ой, не законопроекта, наказу 338, значить, лист номер 12 від 9 20, так, 9 місяць, ні, 12.9, 20 рік. Значить, від 24.09.20 року міністру розвитку Петрушко Ігорю Ростиславовичу, заступнику Васильківському Висоцькому Тарасу Миколайовичу. Значить, тут вона в цьому листі пише, що треба скасувати те, що вже напрацювала робоча група. То є, як в тому мультику, а баба Яга проти. Хто ж їй підписав цей лист? А підписав, це я так зрозумів, голови спілок, які будуть у неї першими заступниками. Так, Васильківська Тетяна Юріївна, відповідно, буде головою. Спить і бачить себе головою інспекції. Далі йде Шалієвський. Голова. Так, що він тут пише? Голова Київської обласної спілки. І тут збрехав. Так. Староконь, Лимар, Пшеничний і Вергеліс. Підписали цей лист. То із Білоцерків, ну, коротше, оці всі підписали. Отаке пасічники, підписчики, гості канала. Хотять нам мало ветеринарної служби, яка нас провіряє, яку ми оплачуємо, послуги якої ми оплачуємо, то нам ще додається інспекція Васильківської і цього колективу 20 чоловік, яких надо буде утримувати нам, надо буде їм зарплату платити, бо це з наших коштів, вони будуть наші, в нашому секторі, треба буде їх утримувати. Оце таке, щоб знали їх в лице, я вам список я зачитав.
Так, на цьому, наче про Васильківську розказав і ви пишете, що я зараз знімаю мало відео, тому що війна, пойміть мене правильно, але трошки буду знімати. Наступним відео розказую, що буде. Це буде про український улик. Пап там виложив, що вулик на українському треба поставити хрест, то я розіб'ю його теорію в пух і в прах. Незважаючи на те, що він там на сьогоднішній день являється кандидатом наук, але ніяких наукових робіт, тверджень, там, доказів наукових під цьому, що він каже, забудьте про український улик, ну там нічого нема. Тому український улик буду розповідати. Це буде наступне відео. На цьому все. До побачення. З Різдвом вас. Всього доброго. Добра, здоров'я вам і вашим родині. Пийте чай і не болійте. Зиму переживемо. Буде новий сезон. Дай Бог всім здоров'я.